Вас вітає Машівський заклад.
Дякуємо!
Дорогі наші друзі, сердечно дякуємо вам за подарунки і шлемо найтепліші привітання з Новим роком та Різдвом Христовим.
Ступає грудень тихим кроком, кружля у вальсі білий сніг, з Різдвом Христовим.
З Новим роком вітаєм радо вас усіх!
Нехай малий Ісус на сіні, що в темну ніч на світ прийшов, дарує вам і Україні
надію, віру і любов.
З Новим роком, українці, хай квартирі і хатинці заіскриться вогник чуда, хай добро до вас прибуде.
Хай насіється із неба те, чого всі ви треба, хай зійде вам Божа ласка і в життя приходить казка.
А в старому хай залишиться все погане й зайве, а в новому відкриється найкраще хай, звичайно.
Гармонії і спокою, натхнення і свободи, здоров'я і достатку, миру для народу.
Новий рік вже на порозі, вже от-от постукав двері. Запросіть його з морозу до святкової вечері.
Хай вам він подарує казку,
не на день, а цілий рік, щоб щасливі і багаті ви прожили довгий вік.
Дорогі наші друзі міста Чернігова, ми дуже вдячні вам за новорічні подарунки. Для нас це дійсно сюрприз від ваших сердець до наших.
Дякуємо за теплі слова у ваших листівках. Вони зігріли нам душі, підтримали нас, надали крила, з якими ми відчули любов та доброту в такий тяжкий час за 200 кілометрів.
Ми єдина українська родина. Україна понад усе. Разом переможемо все. Хай Бог береже нашу дружбу.
Слава Україні!
Героям слава!
Дякую.